Зараз я у потязі, де за вікном миготять поля, а до Вроцлава ще кілька годин шляху. Але я вже відчуваю перечуття дивовижної пригоди. Чому саме Вроцлав? Бо це місто, де кожен камінь дихає історією, де на кожному кроці чекає щось дивовижне. Вроцлав – це місто, яке називають містом ста мостів та польською Венецією. Вроцлав – це місце, де старі легенди зустрічаються з сучасним життям. І мені не терпиться все це побачити. У цьому відео ми разом прогуляємось вуличками старого міста, поринемо в атмосферу величного ринку і знайдемо найцікавіших гномів. Дівчата, запрошую вас на невеличку прогулянку зі мною. Я у Вроцлаві, дуже мені подобається це місце. Я дуже давно хотіла в ньому побувати. І ось син з невісткою також взяли відпустку, ми сюди приїхали. Вони ще знаходяться в апартаментах, а я пішла сама погуляти і знімати вам, показувати, що я буду бачити. Перше, що я побачила, що мені дуже сподобалось, це Євангелична церква Божого Провидіння. Цей храм побудований у середині вісімнадцятого століття. Особливістю храму є овальна форма та простий світлий інтер'єр без вітражів. Дуже мені ці двері сподобалися. У дев'ятнадцятому столітті він отримав статус Королівської дворової церкви, а після Другої світової війни став головним лютеранським храмом міста. Усередині зберігся історичний орган, на якому досі проводять концерти. Цей храм є символом толерантності та багатокультурності Вроцлава. Мені дуже шкода, що я так і не наважилася зайти всередину і подивитися. Якось в мене не вистачило хоробрості, я не наважилася, чесно. Дуже шкодую про це зараз. Біля храму я побачила гномика. Ви бачите його зараз. Дуже він мене зацікавив. Це гном-реформатор, який нагадує про Мартіна Лютера та початок реформації. У руках він тримає молоток і таблицю з тезами. Цей гномик підкреслює протестантську традицію Вроцлава.
Так, piękne. Далі гномики, які втілюють кохання, гномик-хлопчик і гномик-дівчинка, вони розташовані на серці і тримають в ручках серце. Гном, який тримає серце в руках, це Вроцловик, гном-любитель Вроцлава. Він символізує любов до Вроцлава і прагнення людей дізнатися більше про історію міста. Цей гномик знаходиться біля ринкової площі. Ми бачимо дом лекаря, тобто дім лікаря, може, що знаєте, лікарня. І ось у нас гномик-лікар. Дуже тематично і дуже такий гарненький. Ще я знайшла такий дуже-дуже величезний костел. Я була з іншого боку, але там немає проходу. Ну, звісно, я б не заходила, але і тут написано, що вхід до костьола з іншої вулиці. О, дивіться, дівчата, який він гігантський. Це з цього боку. Ми ще йдемо. Ось центральна вулиця пішохідна. Люди гуляють. Людей багато. Я чую українську мову тут, я чую українські пісні, приємно мені. І хочу ще показати, ось я обходжу цей костел. Цей великий костел збудований у тринадцятому столітті з червоної цегли. Він пережив століття історії. Під час Другої світової війни костел дивом уцілів. Я побачила назву Кастеліум, зацікавилась, що це означає. А в перекладі з латинської це означає замок або фортеця. Ця назва символізує ідею, що костел є духовним прихистком, фортецею віри та безпечним місцем для молоді у їхньому житті. Так, дівчатка, а цього гномика я знайшла біля булочної, де продаються ось такі крендельки, різні-різні, з різними смаками. Зараз я вам покажу. Дивіться, які крендельки. Не дуже вони дешеві, дев'ять п'ятдесят, якщо на гривню множить на дванадцять. Але дивіться, з маком і різним насіннячком, з кунжутом, з насіннячком, з корицею. М-м.
Дивіться, які. Ну, я поки що не буду купувати, бо їсти мені не хочеться. А іншого разу я обов'язково спробую. З іншого боку шоколадна з кокосом, воно з ковбаскою, з горішками, бублички поменші за розміром. Ну, дивіться, яка краса.
Ja wiem, że my żyjemy w takim troszkę stłamszonym emocjonalnie społeczeństwie, ale jak sobie troszkę pokrzyczycie, naprawdę będzie wam lepiej. Słuchajcie, jak ja będę na górze, bądźcie głośni. Raz, dwa, a nie, jeszcze chwila. <laughs> E, ważna rzecz tutaj, e, słuchajcie, raz, dwa. To nie jest śmieszne. Stań obok pochodni, jeszcze chwilkę zaczekaj. Słuchajcie, jeżeli ten numer wyjdzie, to te dwie obręcze zamienią się miejscami. Dobra, patrzcie na to. A, <laughs> okej. Pierwsza obręcz pod prawą nogą. Co nie? Teraz najtrudniejsza część tego numeru. Przecisnę całe swoje ciało przez tą małą dziurę tutaj. Będzie to wyglądało mniej więcej jak dwadzieścia siedem lat temu. Dorośli spokojnie możecie się śmiać z takich żartów, bo dzieci ich nie rozumieją. A jak je rozumieją, to wasza wina. A dzieciaki, e, dzieciaki, pod żadnym pozorem nie próbujcie robić takich rzeczy w domu, dobra? Spróbujcie w szkole. <laughs> Słuchajcie, spróbujmy na początku głowa. Uuu, na początku głowa. I co dalej? To chłopiec! <laughs> Wow, pamiętaliście. <laughs> Słuchajcie, jak druga będzie w górze, macie zrobić taki hałas, że ja mam z tego spaść. Przechodzimy do ostatniego numeru, w którym będę ryzykował życiem swoim, życiem Mateusza z Biesowic, tylko i wyłącznie <laughs> dla waszej rozrywki. Okej? Raz, dwa, trzy.
Дівчата, а це живий експонат. Я придивилася, він трохи моргає очима. Спочатку я думала, що це просто стоїть така статуя. Ну, не знаю навіть, як сказати, але це, це живий чоловік. Дивіться. А цей бідненький гномик сидить у в'язниці. Ця вулиця називається, ну, як перевести тюремна, я навіть не знаю, як <laughs> перевести дословно в'язенна. І ось ви бачите, що на ціпку пристьобнутий сидить ось такий бідненький гномик. Ми зазвичай привикли бачити їх веселими, а цей сумний. Так, а це я заглядаю у двір дуже-дуже стародавньої в'язниці. Тут катували людей. Ні, не катували, проводили до страти. Ну, зараз, звісно, тут закрито, ось тому і гномик сидить такий, знаєте, сумний. І я навіть не уявляю, які бажання загадували люди, коли терли йому носик і шапочку. Ну, таке дуже, таке трохи сумне місце. І вся ця вулиця називається В'язенна, від слова в'язниця. А сюди ми йдемо подивитися ще гномиків. Дивіться, двоє стоять. Два гномика. Один з морозивом і з крендельками запрошує на скейтборді, і інший катає тісто, ліпить такі булочки-рогалики перед, перед якраз закладом, куди ми підемо їсти морозиво. Дівчата, хочу показати, які смаки морозива. Дивіться, ну, можна зрозуміти по назві. І полуничка, дивіться, і маракуя, і мохіто, ягідна, червона смородина, апельсин, далі сирник фісташковий, йогурт, Рафаела, шоколадний з апельсином, баунті, лимонний, шарлотка, шоколадний, йогурт, марципан, шоколадна з солоною карамеллю, солона карамель, роза, ванілін, м'ята. Ну, я не знаю, от що б ви вибрали?
Так, дівчата, а це ми прийшли в таке місце. Зараз тут ви бачите багато сувенірних таких магазинчиків, але раніше тут була типу скотобійня, і ось посередині, коли забивали скот, тут текла кров. А ось це були раніше такі погреба, де зберігали забите м'ясо, забиту птицю, тобто холодильник стародавній. І зараз це все оформлено як такий, знаєте, сільський дворик з тваринками. Дівчата, подивіться, я знайшла вишивку. Я бачу, що це не хрестик, це гобелен. Це я побачила в кафе. Це в вітрині кафе. Дивіться, яка спідниця гарна. Прикольно, так? Отак здалеку. Ввечері ми відвідали джазовий концерт в клубі «Вертіго». На сцені виступав музичний гурт, який складається з чотирьох талановитих музикантів і співачки. Більш за всіх мені сподобався клавішник, який грав на синтезаторі. Клуб має затишну і інтимну атмосферу, де глядачі сидять за столиками, насолоджуючись музикою під час відпочинку. Це був концерт Ніколи Варди, яка виконувала пісні Нори Джонс у рамках спеціального вечора «Нора Джонс by Нікола Варда». Мені дуже сподобалося виконання музики, сподобалося виконання пісень, дуже сподобалася співачка і заворожила клубна атмосфера, і поразила взаємодія між виконавцями та публікою.
In the night, the devil's knock on my door, keep running. Another life, the same thing happened before. Świetnie. Ooh, he begs me to stay. Ooh, will he take me away? Stars shine.
І ось наша подорож добігла кінця. Вроцлав – це місто, яке не просто дивує, а захоплює своєю особливою атмосферою. Це місто, де кожен куточок розповідає свою історію. Мені особливо сподобалося, як гармонійно тут поєднуються старовинна архітектура та сучасний стиль. Старі будинки з їхньою унікальною ліпниною, величні мости через Одру, які ніби з'єднують різні епохи міста. Усе це створює неповторне відчуття казки. Навіть джаз-клуб «Вертіго», де ми насолоджувалися чудовою музикою, має особливий шарм, що перетворює звичайний вечір на незабутній. Але, безперечно, головною родзинкою нашої мандрівки стало полювання на гномиків. До речі, мені вдалося знайти аж тридцять вісім цих маленьких жителів. Вони з'явилися у Вроцлаві як символ руху «Помаранчева альтернатива», який боровся з комуністичним режимом. Гномики були символом мирного протесту, способом іронічно висміяти владу. Сьогодні вони стали визитівкою міста, і кожен, хто приїжджає сюди, обов'язково починає своє власне гном'яче полювання. Сподіваюся, вам сподобалося моє відео. Маю надію, що вам сподобалася моя подорож у це місто і ви відчули частинку магії Вроцлава. Обов'язково завітайте сюди самі, адже, як кажуть, у Вроцлаві завжди знайдеться гном, який чекає саме на вас.